СлаваБогу за цей чудовий псалом. І так співпало, в принципі, так якось дивуюся, що Бог всім керує, всім руководить, ложе на серця те, що йому потрібно, те, що він хоче, щоб про що ми сьогодні поспілкувалися. І тільки що ми співали псалом, що ми молимось за Україну. І, в принципі, воно співпадає з тим, що ми постійно молимось за наш край, молимось за людей, які живуть в цьому краї. І також ми в цьому псалмі тільки що співали, що дійсно Бог дав життя, і Ісус Христос віддав своє життя заради того, щоб ми мали спасіння, щоб ми мали життя. Тобто для того, щоб мати життя, хтось має пожертвувати своїм життям. Так само, наприклад, для того, щоб народилась нова людина, нове дитя, то мама має пожертвувати своїм життям. Тобто вона має мати цей дискомфорт в своєму житті. Тобто це ж ми всі розуміємо, особливо жінки, що це не так просто. Тобто це дуже велика жертва, так Бог створив. І тобто ми можемо бачити з цього, що для того, щоб мати життя, то потрібно, щоб хтось став жертвою, тобто поклав себе на алтар. І сьогодні також тема така, якби тема взагалі проповіді, про що нам потрібно молитися, про що, про кого, взагалі ціль молитви яка. І я ж кажу, воно так співпало, ми тільки що співали з вами, да, що ми розуміємо, що маємо молитися за той край, в якому ми живемо. Ще ми з цього псалма почули, що маємо молитись за кого? За людей. Тобто не тільки за рідних, близьких, ми маємо звершувати молитву за всіх людей. Така Божа воля. І апостол Павел також звертає увагу на те, за кого, за що потрібно, за кого маємо молитися. І це послання до Тимофія, це він писав до свого учня Тимофія, і він звертає увагу в другому розділі, перше послання до Тимофія, другий розділ, з 1 по 8 вірш включно, він звертає увагу якраз про кого і про що потрібно молитися в своїх, точніше, кого згадувати і що згадувати в своїх молитвах.
Я зачитаю цей уривок. Перше послання до Тимофія, другий розділ з 1 по 8 вірш. <clears throat> Отже, насамперед прошу, щоби звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям у всякій побожності та чистоті. Бо це добре і до вподоби нашому Богові. Добре і до нашому Спасителеві Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх, свідчення свого часу. Для цього я був поставлений проповідником і апостолом, істину кажу в Христі, не ввожу в оману, учителем язичників у вірі та істині. Тому я хочу, щоб чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки без гніву та сумніву. Ось такий уривок стосується молитви, і ми бачимо на початку, по-перше, апостол Павел в сьомому вірші говорить, що для цього був поставлений проповідником і апостолом, істину кажу в Христі. Тобто, якби він на себе звертає увагу, що я маю право говорити ці слова, я маю право давати таку настанову, бо він був поставлений проповідником і апостолом. Тобто він говорить, що мене поставив Бог. Я не сам визвався на це служіння, я не сам визвався, щоб це звершувати, щоб це говорити. Тобто я являюся посланцем від Бога. І те, що я говорю, те він якби звертає увагу, що це сам Господь звертається до вас, і ці слова вірні і правильні, і на них можна опиратися. Тобто, після того, як він вже сказав, про кого треба молитися, які молитви треба звершувати, він звертає увагу на те, що я поставлений проповідником і апостолом самим Богом. Тобто, цим він підкреслює, що ми можемо довіряти цим словам, що це не просто його слова, це не просто якби його побажання і його рекомендація, а це саме звернення від Бога. Тобто Господь через нього звертається до нас.
І про що ж він говорить? На що він звертає увагу? Сам Господь звертає увагу. В першому вірші він говорить, що насамперед прошу, щоби звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей. На першому місці він ставить, щоб ми молилися за всіх людей. А за що саме молитися за всіх людей? Є відповідь далі в третьому вірші. В четвертому вірші, що Бог бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Тобто конкретно відкривається, про що саме молиться за всіх людей. Зрозуміло, якщо ми знаємо потребу конкретної людини, навіть, наприклад, ми її перший раз зустріли в житті, то Бог також хоче, щоб ми і за цю людину молилися. Но в першу чергу ми маємо молитись за покаяння людей, за те, щоб люди могли пізнати Ісуса Христа. Тобто Божа воля на те, щоб ми звершували молитви, щоб ми звертались до Бога з проханнями за всіх людей. Бог хоче, щоб ми зверталися і молилися за всіх людей. Неважливо, які ті люди. Потрібно звершувати і звертатись постійно до Бога і просити про те, щоб Він дарував покаяння всім людей. Далі наступне, на що він звертає увагу, щоб ми звершували молитви наші за царів і за всіх, хто при владі. Тобто, в принципі, якщо звернути увагу, ми постійно молимось, мабуть, кожного дня, хто проводить це молитовне служіння, кожного дня молимося за владу, за тих, хто керують, да. Тобто, це сам Господь вчить цьому, щоб це було так, щоб звершувались ці молитви. Він хоче, щоб ми молилися за тих, хто керує нашою країною, керує тут в місті, щоб, наприклад, і далі пояснюється, по якій причині. Тобто є певна причина, він відкриває в цьому ж вірші, що в другому, що для чого молитися за царів і всіх тих, хто при владі. Тут написано далі, щоб нам жити тихим і спокійним життям у всякій побожності та чистоті. Тобто, щоб жити мирним, спокійним, тихим життям, щоб вони не утискали нас, не гнали, щоб вони давали можливість проповідувати Слово Боже, щоб можна було свідчити людям. Бо ми знаємо, що, на жаль, не в всіх країнах зараз в світі можна піти спокійно проповідувати Слово Боже. В деяких країнах навіть заборонено мати вдома Біблію. Тобто, якщо до тебе прийдуть і будуть шукати в тебе і знайдуть Біблію, то ти отримаєш сурове покарання, навіть тебе можуть позбавити життя.
І чого Бог і звертає увагу нашу, що треба молитися за владу, за тих, хто стоїть у владі, щоб вони не утискали нас, щоб вони дарували нам цю можливість вільно жити, вільно спілкуватись, вільно проповідувати Слово Боже. І далі він, якби після цього всього, да, ми звертаємо увагу, конкретно він говорить, що ми бачимо тільки дві тут, на два моменти звертає сам Бог через апостола Павла увагу, за кого потрібно молитись. Не за що, а конкретно тут за кого. Да? Тобто тут сказано за людей. Бо на початку він говорить, що за всіх людей треба молитися. Я вже звертав увагу за покаяння. Також другий момент, він звертає увагу, що за царів і за владу. <clears throat> Тобто зрозуміло, що це також люди, <clears throat> і також вони потребують покаяння, ми також молимось і за їхнє покаяння. І далі він говорить в третьому вірші, що бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богові. Тобто віруюча людина, вона у всьому хоче догодити кому? Богу. І тут написано, що нашому Богу до вподоби, коли ми звершуємо молитви за всіх людей, ми бажаємо, щоб вони пізнали Ісуса Христа, щоб вони покаялись. Також йому до вподоби, коли ми молимось за владу, за їхнє також покаяння і за те, щоб вони не утискали нас. Богу до вподоби, щоб ми могли вільно свідчити, щоб ми могли вільно розповідати про Бога, щоб ми могли вільно проводити євангелізації, які також і наша церква проводить. Переводимо такі молитви. Тобто йому приємно, коли ми молимося за інших людей. Коли ми молимося взагалі за тих людей, які ми навіть не знаємо. І саме на це апостол Павло звертає увагу, да? За кого нам потрібно молитись, які молитви звершувати. І це добре. Тобто, слава Богу, що в Слові Божому є це місце, де якби ми можемо, наприклад, у когось є такі питання виникають, а чому я маю молитись за цих людей, по якій причині. І слава Богу, Бог залишив відповіді в Слові Божому. Він написав, за кого треба молитися. І ще й ми бачимо, що Богу приємно, коли ми молимось за інших людей. Тобто Бог отримує задоволення від того, що ми звершуємо молитви за інших. Ми не тільки молимось за свої потреби, а Він бачить, що ми дійсно переживаємо за інших людей, і ми дійсно хочемо, щоб вони теж покаялись, щоб вони теж примирились з Ісусом Христом. І Далі він звертає увагу після цього всього, як він звернув увагу, за кого потрібно молитися, які молитви потрібно звершувати. Після того, як він звернув увагу на те, що Богу приємно, коли ми звершуємо. І далі він говорить в 4 і 5, 6 вірші, він говорить, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Тобто ми вже на це звертали увагу. Тобто, чому Богу приємно, коли такі молитви звершуються? Бо його бажання є в тому, щоб всі люди покаялись. Уявіть собі, це найбільше бажання Бога, щоб Він хоче, щоб всі люди спаслись. Але я думаю, що він не розуміє, що, на жаль, більшість людей не прийдуть до нього. Дуже невелика кількість спасеться. Якщо порівнювати, ну, наприклад, за весь час існування землі, да, від початку і до кінця, коли все ж таки кінець прийде, прийде Ісус Христос. І якщо порахувати, скільки людей за цей час було на землі, вмерло, тобто, і ми побачимо, прийде час, ми побачимо те співвідношення, що, на жаль, дуже велика кількість, більшість людей, вони підуть в пекло, вони будуть в пеклі. Але Боже бажання, щоб всі люди покаялись. <clears throat> І далі він говорить, адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх свідчення свого часу. Тобто сьогодні ми співали, вже нашу увагу звертали на те, що Ісус Христос поклав своє життя для того, щоб ми мали життя. І ось тут він якби далі відкриває, чому Бог хоче. І він звертає далі увагу, що <clears throat> Бог звершив таку величезну, величезну подію, величезну жертву, що Він один єдиний Бог і один посередник між ними. Тобто він звертає увагу, що Ісус Христос і Бог – це одне, і <clears throat> Ісус Христос став посередником між Богом та людьми. Людина Христос. Тобто Ісус Христос став ось цим мостом над цією прірвою для того, щоб людина могла з'єднатися з Богом. І Він дав себе викуп, Він дав себе як викуп за всіх. Тобто Він положив себе на алтар для того, щоб люди спаслись. Тобто із цієї жертви ми бачимо, що яке величезне Боже бажання, щоб всі люди спаслись. Тобто ми можемо зрозуміти, що якби Бог не любив людей, якби Він не хотів, щоб вони були разом з Ним, то хіба б Ісус Христос приходив би на землю і звершував цю жертву?
Ні, не було б цього всього. Тобто, далі він йде до того, що чому потрібно молитися за спасіння всіх людей? Чому потрібно молитися <clears throat> за владу? Тому що ми приходимо до того, що Бог хоче, щоб всі люди покаялись. І в іншому місці написано, що Бог нині велить всім людям покаятись. Бо Він назначив час і срок, коли Він буде звершувати свої суди. Коли кожен буде відповідати за те, як він жив тут на землі, і чи шукав він Господа. І в сьомий вірш я вже згадував, да, тобто, що апостол Павел, я вже на початку звертав увагу, що він говорить, що я був поставлений проповідником і апостолом. Тобто, коли він оце все сказав, він якби говорить, що це не від мене, це від Господа. Тобто ми можемо повністю довіряти цим словам, бо це сам Господь через апостола Павла звертається до нас, звертає нашу увагу на те, що було звершено на Голгофі, про що нам насамперед треба молитись, що наше бажання має співпадати з Божим бажанням. Ми тільки що звертали увагу, яке бажання нашого Господа, щоб всі люди що? Покаялись. І чи співпадає бажання наше із бажанням Бога? Чи також ми дійсно хочемо, щоб всі люди покаялись? Чи також ми хочемо засвідчити іншій людині, яка ми бачимо, що йде в пекло? Чи болить наше серце з цього приводу? Чи зжимається, коли ми бачимо таких людей, які ми знаємо, що йдуть в пекло, і ще й не хочуть чути нічого про Слово Боже? Тобто, якщо наше бажання співпадає з Божим, це взагалі прекрасно. Якщо ми дійсно не тільки тут, а ще й вдома, коли ми звершуємо молитви, ми молимося за всіх людей, ми молимося за їхнє покаяння. Ми молимося окремо за певних людей, які не знають Бога. Ми згадуємо їх в своїх молитвах. Бо, як ми бачимо, якщо ми дійсно діти Божі, то ми хочемо догодити нашому Богу. Нам приємно, коли нашому Богу приємно. Так же? Так. І ми читали з вами, що йому приємно, коли звершуються молитви за інших людей. Бо це його ціль. Він звершив таку жертву для того, щоб люди мали спасіння. І йому це приємно, коли люди каються і приходять до нього, і він радіє. Ну, <clears throat> тут ми в цьому уривку 8 віршів. І ми з вами звернули увагу на 7 віршів. Но останній вірш, він особливий. Я теж хочу на нього звернути увагу. Апостол Павел говорить, тому я хочу, це... Тут він уже говорить, тому я хочу. Тобто це його бажання.
Тобто після цих слів було сказано те, що він звертає увагу, що я був поставлений проповідником, і це якби він представляв те, що Боже бажання, да, Боже переживання. А тут він в 8 вірші говорить, що <clears throat> теж стосується молитви, але трохи і якби в іншому напрямку, можна сказати, чи він зачіпає іншу тему. І він каже, тому я хочу, тобто це його бажання. І далі він говорить, щоби чоловіки молилися на кожному місці, знімаючи чисті руки без гніву та сумніву. Він звертає увагу на кого? На чоловіків, да. Він не згадує тут жінок, ми ж бачимо, да? Тобто це не говориться про те, що жінкам не треба молитися. Ми не зауважуємо. Він просто зауважує увагу, що саме щоб чоловіки молились. Тобто, щоб чоловіки молились на кожному місці, здіймаючи чисті руки, без гніву та сумніву. І я отак якось зупинився на цьому місці, думаю, чому саме, я думаю, що Богу приємно молитва і жінки, і чоловіка. Перед Богом однаково, що в одному статусі, що жінка, що чоловік. У Бога нема різниці. Але чомусь десь все ж таки, коли чоловік молиться, то це дійсно дуже приємно Богу. І взагалі, якщо подивитися таку тенденцію в церкві, то кого більше в церкві? Жінок. Чоловіків набагато менше. Якщо дійсно подивитися в такому співвідношенні, то взагалі віруючих чоловіків їх дуже набагато менше, ніж жінок. Тобто це про щось говорить. І Богу приємно, коли чоловіки моляться, дійсно віруючі чоловіки. І взагалі, отак, якщо подивитися, то благословіння в церкву також приходить через чоловіка. Благословіння в сім'ї приходить через чоловіка. От, наприклад, із свого прикладу, своєї сім'ї, то дружина в мене перша покаялась. Лише після того, як я навернувся до Бога, покаявся і почав молитися, тільки після того Бог почав благословляти, дійсно почав рясно благословляти нашу родину.
І, до речі, я чув таку, я не пам'ятаю на 100%, я хотів запам'ятати її, але про силу молитви матері і батька. Що є такий вислів, що якби мати там молилась, чи мати молилась за нього, да, і щоб він вижив в цьому аду, в цих ситуаціях, да, наприклад. А якби батько чи батько молився за нього, то він би взагалі цього навіть і не пізнав би, і не дійшов би до цього. Тобто воно дійсно так, <clears throat> коли сила молитви батька, чоловіка, вона потужніша. Бог сприймає її сильніше, я не знаю чогось, бо по причині того, що <clears throat> Бог заложив певні закони тут на цій землі. І ми читаємо, що над усім Христос, ну, навіть от ієрархія родини, це перший Христос, потім іде чоловік, потім жінка, потім діти. І коли от воно, оці всі послідовності, а якщо, наприклад, Христос, а чоловік невіруючий, потім жінка, тобто вже ця сходинка вже порушена. І я ж говорю, що недаремно апостол <clears throat> Павло звертає увагу, що, та й в принципі, якщо так подивитися, коли ми стаємо на молитву, то більшість то хто молиться? Жінки. Жінки моляться більше. Брати менше моляться. Я навіть по собі, я вже теж, в принципі, дуже давно забув, коли в зібранні молився. І от саме братам, да, треба теж звертати увагу. Тобто ми побачили за кому, тобто він звертає увагу, що коли особливо брати будуть молитися, чоловіки за спасіння людей, за мир в країні, коли саме брати будуть звершувати ці молитви, приходити на ці молитовні служіння і звершувати ці молитви, то я не знаю, може б тоді Бог краще нас почув би, якби дійсно чоловіки проснулись, брати, і звершували ці молитви, збиралися разом і молились до Бога. Бо, як ми бачимо, Бог хоче, щоб всі молилися, а особливо, щоб чоловіки молилися за ці всі речі.
Бо, як я вже звернув увагу, то дійсно так воно і є, що благословіння і в церкву, і в родину Бог так влаштував, що приходить через чоловіків. І я так само вважаю, що також благословіння і в країну приходить через чоловіків. Бо якщо подивитися, то, в принципі, коли Бог створював, Бог створив Адама спочатку, а потім створив, кого він створив їй? Він створив Єву, і яку вона функцію виконує? Він її створив кого? Левкович підказує. Він створив їй помічника. Тут не звертається увагу на те, що помічник це не, це не найнижча там ступінь там, якійсь ієрархії. Це якби вона робить свою роботу. Вона не може займати центральне місце чи головне. Так Бог влаштував. Так Бог влаштував, ми не можемо з цим спорити, і воно так буде працювати, так воно є. Якщо жінка дійсно помічник, то хто ж тоді чоловік? Тобто вона допомагає йому звершувати. Тобто не жінка на собі все тягне, а тобто це завдання чоловіка оці звершувати молитви, молитися. І я ж говорю, я дійсно з свого прикладу, своєї родини, коли я примирився з Богом, коли я почав молитися, то тоді рясно Бог почав благословляти в усьому. Бо Богу дійсно приємно, коли особливо чоловіки моляться, бо Він першого його створив, і Він створив його по своєму образу і подобію. А жінку він уже створив з кого? Він же вже створив з кого? З Адама, можна сказати. Тому що він взяв з ребра, а Адам уже був. Тобто, то в принципі, якщо дивитися на ці всі принципи, молитися треба за всіх людей, молитися за владу потрібно, а особливо, я ж кажу, звертаю увагу через цей уривок, що особливо, коли звершують ці молитви чоловіки, Богу дуже приємно, і Бог іде на зустріч. Тому зараз будемо молитись коротко, хто має бажання, і жінки, і чоловіки, звершуйте молитви до Бога. Амінь. Помолимось.